Стосовно нового підходу до організації саме черг по відключенню електроенергії в місцевого населення, проведена така робота з керівництвом Закарпаття Обленерго, тому що ми всі знаємо, що ці черги не працювали, і вони були формально, просто мали, по-перше, по-друге, на сайті їх важко було знайти. Сьогодні вже працюють і айтішники, в тому числі і Закарпатської військової адміністрації. Долучилися до цього навіть IT-кластер для того, щоб проста людина, яка не дуже дружить з гаджетами, але може зайти на сайт Обленерго, нажати там одне посилання і, відповідно, ознайомитися з графіком відключення електроенергії. Що стосується графіку відключення електроенергії, тому щоб він був, скажімо так, працював і відповідав тим відключенням, які відбуваються, дуже важко дотриматися в зв'язку з тим, що постійно Укренерго дає постійні завдання і змінює необхідну там потужність економії, яка повинна бути на території Закарпаття. Тому зранку, наприклад, потрібно відключити там 29% користувачів, абонентів електроенергії, а вже в обід потрібно відключити 47%. Тому робиться цей графік по максимально поганому сценарію. Розпрацьовується, щоб він відповідав тим відключенням, але це моє завдання перед обленерго. Але якщо буде покращений сценарій, то відповідно він не буде працювати тільки в плані хорошому. Тобто є заплановане відключення, але воно не буде відбуватися. Я вважаю, це краще, ніж навпаки, коли людина очікує, що в неї буде електропостачання, а навпаки його не буде. Немає сьогодні сталої величини економії, яку потрібно дотримуватися. І в зв'язку з цим обленерго і заплуталося, і заплутало населення. Головне завдання – дотриматися і знайти ту тонку межу між підтримкою бізнесу, економіки, виробничої складової і виробництва продуктів харчування, і що стосується підтримки наших мешканців Закарпаття. Чому? Тому що ми можемо все надати саме фізичним абонентам, да, простим людям, забезпечувати вулиці електропостачанням, зупинити бізнес, завтра в супермаркеті вже ніхто нічого не купить, тому і ніхто не піде на роботу, не отримає заробітної плати. І тут важливо ця золота середина. Питання надпріоритетне, щоб все було по справедливості. Якщо відключають електроенергію, то відключали усіх по черзі. На жаль, є система енергозабезпечення створена таким чином, що є об'єкти критичної інфраструктури або там лікарня, на цій вулиці проживає ряд будинків, перебуває, проживають там люди і нікому не відключають. А інші годинами, там більше 10 годин на іншій сусідній вулиці не мають електропостачання. Відповідно, завдання сьогодні обленерго в ручному режимі все ж таки відключати ті вулиці, на яких є об'єкти об'єкти критичної інфраструктури, для того, щоб вирівняти і У всіх, щоб була одинакова ситуація. Але не всюди технічно це можливо, тому що, наприклад, є десь електромережа, яка є певним балансиром при аварійних ситуаціях. Її не можна взагалі відключати, тому що у випадку настання там певних критичних моментів або надзвичайної події вся енергосистема може рухнути і пошкодитися в зв'язку з тим, що не виконалася там протокол певний щодо резервних варіантів підключення електроенергії. Це дуже непросто, але в той же час завдання забезпечити всім одинакове прогнозоване відключення електроенергії.